Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. День у мене сьогодні дуже довгий, тому що я встигла і на блошиному ринку побувати, і на екскурсію піти, і з друзями зустрітися, і навіть попасти на концерт Вірки Сердючки. От уявляєте собі? <laughs> Оце після концерту прийшла і зараз знімаю для вас відео. Зробила кілька знахідок на нашому ринку. Це брошки вінтажні. Зараз буду вам показувати. Починаю я з брошки, яка, вважаю я, зроблена в Чехословаччині. Бо дуже вона мені нагадала ті брошки, які носила моя мама. То брошки шістдесятих, сімдесятих років з вставками, зробленими з скла. Ну, то, що тут скло, от те, що сяє, то і так ясно. А оці вставки, які нагадують якесь каміння, ну, наприклад, бірюзу. Це, звісно, не бірюза, а зроблений з скла імітація бірюзи. Це дуже характерно для брошок. От мокра ще брошка, я їх мила. Так от, це дуже характерно для чехословацьких брошок того періоду, як і основа, така нібито філігрань. Це така штампована філігрань. Ну, брошка, яка об'ємна, показую вам. Ну і зворотній бік такий, такий, як і у всіх брошок того періоду з Чехословаччини. Брошка в дуже гарному стані, кажу я, тому що немає ніяких пошкоджень, все на своїх місцях, застібка, фіксатор, ніяких втрат немає, метал в гарному стані, ну, як то сказати, в ідеальному. Ще одна брошка, вважаю, з тих же часів, ось ця. Дуже вона мені сподобалася, виглядає дуже шляхетно. У центрі кристал без амальгами і так, така ілюзія, нібито якесь дорогоцінне каміння. Знову ж, все на своїх місцях, кажу я про е, стрази і ідеальний зворотній бік. Я так вважаю, європейська брошка, вінтажна, в гарному стані. От дивлюся на такі речі, як, як ту, якщо показала, і на цю, і кожен раз думаю, ну навіщо маю чимало такого типу брошок. Ну саме отаких не маю, і коли в ідеальному стані, і коли не дуже дорого, ну, отак хочеться взяти.
А також дуже мені сподобалась оця брошка. Мені загалом подобаються брошки у вигляді пір'ячків. А ось ця, коли вона вкрита емаллю, і емаль від блакитного до синього, такі переходи, дуже гарна. В гарному стані. І тут навіть є маркування. Що тут написано, я розібрати не можу. Ну, нібито є літери латинські. Може, ви зараз зможете прочитати. Що це за маркування? Мені воно не знайомо. Але мені здається, що це американська брошка. Так от за тим, як виглядає поверхня металу тут, мені здається, що це американське виробництво. Але впевнена, що вона вінтажна і сподобалася дуже. І ще одне пір'ячко знайшлося сьогодні для мене на нашому ринку. Ось це. Бачите, вони різні. Ну, але кожне має щось своє. От потім напишіть мені, а яке пір'ячко вам сподобалося більше? Оце, що я показала, блакитне, чи це? Це пір'ячко має одну перлинку, вона тут вклеєна. Ну і загалом цікаво зроблено. Я вже так досить оригінально. І от щодо цієї брошки, то в неї є маркування, маркування знайоме і мені, і багатьом. Це брошка англійської компанії Sphinx. Нагадую, ця компанія проіснувала з сорокових по дев'яності роки. І зараз ці прикраси цінуються, тому що ця фірма виготовляла дуже якісні прикраси з дуже гарним дизайном. Маркувати свої прикраси ця фірма почала з шістдесятих років. Тож і це пір'ячко зроблено десь, може, в сімдесяті, може, в вісімдесяті роки. І у того ж продавця купила ще одну брошку цієї ж фірми Sphinx. І знову ж в дуже гарному стані. І в центрі такий цікавий кристал, який дуже нагадує агат. І ось тут маркування Sphinx.
Тож, отакі дві гарні брошки цієї фірми мені сьогодні трапились. І я радію, тому що я дуже люблю саме європейські прикраси, а це Велика Британія. Ну і брошки Sphinx зараз дуже цінуються, як то сказати, колекціонерами. А ще купила отаку пряжку. Я люблю старі пряжки, а вважаю, що ця пряжка має свій вік. Можливо, вона зроблена десь в сорокові роки, можливо, п'ятдесяті, ну, вважаю, не пізніше. Отака вона досить висока, от бачите, такий тут нібито купол. І от такий зворотній бік. Я там шукала, може буде друга частина цієї пряжки, але нічого не знайшла. Ну, бувають такі пряжки дві частини. Але коли дві частини однакові, то от цей гачок, він повинен бути десь з краю, щоб чіплятися за ту другу частину. Якщо він тут посередині, то я розумію так, що тут була не така частина. Ну, точно, вони не можуть так заходити одна на одну. Або це був просто якась петля, куди це чіплялося, і це була одна така прикраса на поясі. Ну, або, ну так ви вважаєте, можливо, такий був півколо. От мені більш здається, що воно скоріше було так, що лише чіплялося і не було другої такої ж круглої частини. Ну, така пряжка старенька. І на фінал я залишила цю брошку, яка, на мій погляд, найбільш оригінальна і найбільш стара з тих, що я сьогодні знайшла на нашому ринку. Я відмічаю, що вона зроблена не так, як от ті брошки. Тут не дуже багато блиску від стразів. І в центрі вставка, ну, не знаю, можливо, це скло, можливо, це аметист. Коли я купувала, я думала, що це скло. І роздивившись, що тут є перлинки, навіть подумала, от деякі з перлинок виглядають добре, а деякі якось так не дуже. То, можливо, перлинки з покриттям, і це покриття, знаєте, пішло, і там виходить такий якийсь е, основа цієї штучної перлинки, така мутна кулька скляна.
Але коли я прийшла додому і подумала, ну, то в мене є невеличкі перлинки, можливо, щось замінити, я почала роздивлятися під лупою і з'ясувала, що це не штучні перлинки, це справжні мікроперлинки, натуральні. Ну, і тут у мене думка, так може це не скло, а аметист? Брошка зроблена з металу, ну, це не золото, я вважаю, що це латунь. Але от дивіться з зворотнього боку, як воно зроблено. Бачите, отак незвично. Ні Чехословаччина, ні Західна Німеччина, ні Австрія отак от не робили. Я не знаю, чиє то виробництво, але воно багато тут ручної роботи, бо це все, бачите, припаяно. Навіть видно, що воно не лиття, а саме спаяно з частин. І тут зацікавила мене застібка. От дивіться, яка застібка. Бачите, так? Чим вона відрізняється від більшості. Отак повертаємо. І отак от виходить голка. Отак зверху. Не збоку, як от майже у всіх, а отак зверху. Ну і оця частинка, ну кажу, і, і застібка, оця частина застібки, вона теж видно, що старенька. Так от, я думаю, що ця брошка відноситься до, ну, так скажу, до Другої світової війни. Можливо, це початок двадцятого століття, може, можливо, якісь сорокові роки. Ну, але ж брошка дуже цікава, старенька. І хоч я не знаю, де вона саме зроблена, ну, я так вважаю, що це європейська робота. Ну, а може, ви знаєте більше? Підкажіть мені, буду дуже вдячна. Нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео, і, як завжди, цікавлюсь, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.